Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Від Радянського Союзу Україна успадкувала сотні тисяч тонн озброєння та боєприпасів. Небезпечне залізяче часів холодної війни час від часу нагадує про себе. Варто пригадати вибухи у Новобогданівці, Артемівську, пожежі на військових складах під Хмельницьким. Міжнародні організації відгукнулись на прохання нашої держави допомогти їй утилізувати застарілий боєнепотріб. Хто і навіщо простягнув руку допомоги Україні, про це у нашій програмі.
Травень дві тисячі четвертого року. Село Новобогданівка Запорізької області. Місцевий мешканець Дмитро Цепко був на роботі. Там він і дізнався, що його будинок загорівся від влучання снаряду. Тієї миті вдома перебували його дружина Юлія і двоє дітей – чотирьох та одинадцяти років. За словами Дмитра, важко передати той страх, який довелося пережити його родині. Жити в Новобогданівці та слухати порожні обіцянки влади мешканці села не хотіли.
В нашем краю здесь он и стенки поотходили у людей, тут трещины. Ну, никто, пришли, посмотрели, тогда надо, надо. Ну и все, на этом все закончилось.
Вулиця першого травня у Новобогданівці знаходиться на відстані вісімсот метрів від епіцентру вибухів. На ній розташовано дитячий садок, куди ходять діти з двох сусідніх сіл. Того дня, у травні дві тисячі четвертого року, тут знаходилось тридцять чотири дитини. Відтоді минуло шість років, але Світлана Драгомирецька, яка була на той час директором дитсадка, і досі з хвилюванням згадує ті жахливі хвилини.
Сразу автобуса не было. Сразу я своей машиной с мужем всех детей погрузили, вывезли. Но он как раз на повороте П М С, как раз это, ну, буквально минуты через три подошел автобус, мы сразу пересадили детей в автобус и вывезли. Э, По дороге отдавали родителям, родители забирали на своем транспорте, на машинах.
Протягом дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років жителі Новобогданівки тричі потерпали від вибухів. Тому пожежі на складах з боєприпасами вони називають неоголошеною війною або бойовими діями.
Халатность была, допустим, первый раз, две тысячи четвёртый год, две тысячи пятый год. К нам сюда приезжали и французы, и, и войска НАТО. И э, здесь просто идет, это кому-то выгодно делать эти взрывы.
Этот объект, естественно, необходимо окончательно его ликвидировать, то есть закрыть.
Все то, что осталось здесь, э, естественно, надо э, тоже утилизировать и больше к этому вопросу здесь не возвращаться.
Після краху Радянської імперії українці мимоволі стали власниками мільйонів тонн боєприпасів. Вони вивозилися з Європи з колишньої зони окупації і знаходили притулок в Україні. З роками небезпечне залізяччя старіло, а загроза вибухів зростала. Більшість українських експертів одностайні. Ми не здатні самотужки утилізувати боєприпаси. Без зовнішньої допомоги не обійтися. Допомогу Україні зголосився надати Північно-Атлантичний альянс НАТО. Протягом останніх років Північно-Атлантичний альянс накопичив серйозний досвід з утилізації боєприпасів. В рамках програми НАТО «Партнерство заради миру» створено трастовий фонд. Він збирає добровільні внески для допомоги у знешкодженні небезпечного залізяччя не лише в Україні, а Сербії, Албанії, Молдові, Таджикистані, Казахстані, Грузії та Азербайджані. За радянських часів в Азербайджані біля села Сологлу розташовувалася найбільша у Закавказзі база боєприпасів. За підрахунками експертів, аби вивезти звідти цей застарілий мотлох, знадобилося б близько тисяча п'ятсот ешелонів. десятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли країна Рад залишала Азербайджан, сталася пожежа. Понад тиждень мешканців Сологлу не полишав жах. Десять діб вибухали підпалені снаряди, гранати та набої. Коли пожежа припинилася, майже п'ятсот вісімдесят гектарів родючої землі та пасовиськ були нашпиговані смертю.
Это был искусственно создан, значит, пожар, и вследствие чего в течение четырех или пяти дней врывали, взрывались эти склады, и на охватом в радиусе около семи-десяти километров разлетались эти снаряды, ракеты по всей территории.
Під час вибухів гинули мирні люди. Статистика по-різному фіксує кількість смертей – від тридцяти п'яти до двох тисяч, разом з померлими від поранень.
Рассыпано десятки, может быть, даже сотни тысяч гранат, ракет, снарядов, патронов и так далее, которые сегодня создали там техногенную экологическую катастрофу, вследствие которого около сотни с лишним человек там ранены, погибли.
Здебільшого безробітні серед решток вибухового мотлоху вишукують дещицю кольорових металів. двадцятитрирічний Ферус на пекельному полі втратив руку, після чого кілька місяців лікувався. На пенсію, якої не вистачало навіть на цигарки, необхідно було прогодувати багатодітну родину і його батьків. тридцятидворічний Адалят підривався двічі. Вперше, коли видаляв зі снаряду латунне кільце. Каже, що виходити на полювання був вимушений, адже не міг дозволити, щоб родина голодувала.
Небезпеку скалічитися або загинути мешканцям Салоглу зменшують бійці Національної агенції Азербайджану з розмінування території. Її було створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Агенція з гуманітарного розмінування щороку на тридцять відсотків фінансується урядом Азербайджану. Решту сплачують донори – ООН, Є С, країни НАТО та партнери Альянсу. Азербайджанці порахували, якщо національний уряд самотужки фінансував би знищення боєприпасів, це коштувало б в сто п'ятдесят разів дорожче, ніж за допомогою донорів. Останні підтримують коштами, технологіями, діляться досвідом.
uh, munitions and demining activities and also.
Натовська агенція НАМСА має великий досвід діяльності зі знищення зброї та боєприпасів.
Uh, and uh, NAMSA want to help uh, all uh, peoples, not uh, uh, Azerbaijan people and uh, maybe Iraq people.
І ми допомагаємо мирному населенню не лише в Азербайджані, а й в Іраку та в Афганістані.
Азербайджанський проект Салоглу охоплював триста гектарів території. Тут було знайдено близько двохсот п'ятдесяти видів снарядів та ракет. сорок шість бійців Анами у рамках проекту знайшли шість тисяч боєприпасів. п'ять тисяч з них було знешкоджено. Утім, і досі територія поблизу Салоглу залишається зоною місцевих сталкерів. Колишні пасовиська навколо убезпеченої зони рясно позначені мінними табличками. Червоні трикутники мають попередити і врятувати пастухів від відчайдухів. Зібрані боєприпаси сапери Аннами підривають у встановленому місці, подалі від місцевих мешканців. А потім знову до виснажливої праці. Поволі, крок за кроком, клаптик за клаптиком повертають людям мирну землю Салоглу. Грузія. Початок дев'яностих. Після виведення радянських військ з країни на багатьох базах протиповітряної оборони склалася критична ситуація. З колишніх радянських ракет витікало токсичне пальне. Здоров'я місцевих мешканців опинилося під загрозою.
Топливо было очень токсичное, и когда оно испарялось, это создавало ветер, который дул, иногда направление было в сторону деревни, и этот, эти пары были настолько токсичны, что местные жители обращались очень часто с жалобами в медицинское учреждение.
За допомогою НАТО грузини розпочали демілітаризаційний проєкт вартістю понад один мільйон євро. Провідною країною виступив Люксембург. Також до проєкту долучилися дванадцять держав НАТО. Серед них Норвегія, Туреччина, Великобританія, Канада, Данія, Нідерланди, а також партнер Альянсу Швеція.
А
ამ პროექტის მნიშვნელობა სწორედ ის არის, რომ მოხდა ის, რაც ძალიან მნიშვნელოვანი იყო ნატოსთვისაც და საქართველოსთვისაც, ანუ ნდობის ფაქტორის.
Цей проект має для Грузії велике політичне значення, адже країни НАТО допомагають Грузії у справі утилізації.
Фахівці науково-технічного центру «Дельта» при Міністерстві оборони Грузії знищили тридцять дев'ять ракет С двісті, триста чотирнадцять ракет С сімдесят п'ять, двісті шістнадцять ракет системи П П О «Круг». Загалом п'ятсот шістдесят дев'ять. У лютому дві тисячі четвертого року на об'єкті утилізації Понічава була знищена остання ракета.
Мы вынимали со всех ракет, естественно, боевые части, которые подрывались нашими специалистами на военных полигонах и уничтожались там. Что касается э, твердых топлив, которые находятся в некоторых ракетах, таких как э, в системе «Круг».